за її землю, за її народ, за власну сім'ю і приводить нас до того бойового духу, який дозволяє вести збройну боротьбу. Так ось звідки він береться? Можливо, це особливе харчування? Ні. Можливо, це якісь особливі погодні умови, в яких ми виховуємося? Ні. Можливо, це ще якісь зовнішні фактори? Ні. Це все завдяки тому коду нашому. Коду нашої нації, який зашитий у нас саме, саме у формі культури. Ось воно те, з чим бореться наш ізвічний ворог. З культурою, яка побудована перш за все на історії. І з цією історією, з цією культурою наш ворог також бореться. Ну а тепер що ж нам робити? А нам робити потрібно лише одне. Культурі перш за все зробити так, щоб оцей ланцюжок цього коду генетичного, він не обірвався, а він лише розширювався